На Херсонщині знову втрати серед мирного населення. У селі Широка Балка через учорашній російський обстріл загинув чоловік, повідомили в ОВА. Під вогнем протягом доби опинилися понад три десятки населених пунктів області. Окупанти гатили з артилерії та атакували дронами по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, а яка інтенсивність обстрілів і чи правильно ми розуміємо, що дрони, артилерія – це основні види озброєння росіян, якими вони тероризують місцеве населення Херсонщини?
Так, казати про дрони, то 1700 дронів, атак дронів було минулого тижня на Херсонщину російських, які з лівого берега запускають росіяни. З них 1300 було збито. І ця тенденція постійна. Додають артилерію. Внаслідок артилерії якраз і загинули люди. Вчора 66-річна жінка загинула в Білозерці, і сьогодні, як ви вже сказали, 54-річний чоловік в селі Широка Балка. Окрім цього, вчора було 5 поранених, серед них троє поранені внаслідок атак дронів і двоє внаслідок атаки артилерії. І сьогодні зранку вже є двоє поранених внаслідок атаки артилерії на Дніпровський район. Тобто це постійно. Дрони десь приблизно 60% від загальної кількості атак, артилерія і все інше, РСЗВ, танки – це зараз 40% приблизно так. Ну, буває різні дані кожного тижня, але приблизно така ситуація.
Пане Олександре, а яка ситуація із нашими можливостями протидії дроновим атакам? Ну, чи можемо ми їх глушити, подавляти?
Ну, дивіться, 1300 ми минулого тижня з 1700 подавили або збили. Це робиться за допомогою РЕБ-систем, різних стрілецького озброєння, різного обладнання, про яке там ми зараз поки не можемо казати, але розробляються, і так в тому числі і сітки зараз натягуються коридори. Тому робимо все для того, щоб убезпечити хоча б рух транспорту цими сітками. Звичайно, все місто ми не можемо накрити, але от хоча б такі центральні артерії.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, що поділилися інформацією. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.